Привіт всім! Давайте дізнаємось, як створити модуль. Для початку варто зайти на дошку. Потім обрати роль, під якою ми створюємо модуль. Далі у вкладку «Наповнення контенту» і «Модулі». Тепер натискаємо на «Створити модуль». Для початку варто вписати назву модулю. Це те, що буде відображатися у шапці профілю модулю. Програмування для дітей. Тепер псевдонім – це те, що буде відображатися у посиланні на модуль. Наприклад, for Kids. Ми можемо обрати рівень, який рекомендований для проходження модулю, та мову цього модулю, а також статуси. Після того, як ви завершили модуль, варто змінити статус на доступний. Інакше у людей він може некоректно відображатися. Також ми рекомендуємо, скільки годин на день варто приділяти цьому модулю. Це важливо, тому що коли людина купує модуль, одразу вибивається ціна за кількість годин, які ми тут вписуємо. Ціна, і ми можемо, щоб одразу після проходження модулю людині генерувався сертифікат. Також ми можемо завантажити логотип. Варто зауважити, що будь-яка картинка в результаті завантажиться у формі кола, навіть якщо вона такою не була. Після цього натискаємо «Зберегти». Модуль збережено і відображається. Тепер ми можемо його редагувати. Щоб швидко продивитися, як виглядає наш модуль, варто натиснути на цей квадратик зі стрілочкою. Всім дякую за перегляд!